Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні пропоную зв'язати ось такі патріотичні сердечка. Їх можна в'язати і одним кольором, як вам зручно, і товщину пряжі можна не підбирати. Я буду в'язати двохкольорові, так як є і тут, тільки блакитним і жовтеньким. Пряжа у мене сто відсотків лавсан у сто грамах сто вісімдесят метрів. Гачок три з половиною. Починаємо в'язати. Беремо жовту пряжу, робимо кільце амігурумі. Я роблю ось так, мені так легше. Намотую на пальчик, обережно знімаю, притримуючи кінчика. В петлю витягую основну ниточку і роблю першу петельку. Перший стовпчик без накида першого стовпчика, першого ряда. Далі ми робимо ще одну повітряну петлю. Тобто нам потрібно зараз зробити стовпчик з накидом. На початку нам його замінюють дві повітряні петельки. Будемо рахувати, як це перший стовпчик без накида. Ой, вибачте, з накидом. Робимо другий стовпчик з накидом і накид, і в петельку третій стовпчик з накидом. Дивимось. Перший стовпчик рахуємо як дві повітряні петельки у нас, рахуємо як стовпчик з накидом. Другий і третій. Робимо дві повітряні петельки, накид, в кільце далі знову три стовпчика з накидом. Один, два і три. Знову щось причепилося у нас до ниточки. Знову дві повітряні петлі, накид, ще три стовпчика з накидом в кільце амігурумі. Притримуємо кінчик, щоб у нас не розпустилось наше кілечко. І в'яжемо другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом.
Знову дві повітряні петлі. І четвертий раз три стовпчика з накидом. Один, два і три. Дві повітряні петлі. І робимо з'єднувальний, з'єднувальну петельку у другу петлю, повітряну петельку. Все. Зачіплюємо ниточку, відрізаємо, затягуємо. Тепер беремо наш кінчик від кільця амігурумі і теж його трішечки підтягуємо для того, щоб стягнути. У нас має вийти отакий типу квадратик жовтенький. Все, жовта пряжа нам поки що не потрібна. Беремо блакитну пряжу. Шукаємо будь-як, будь-який відрізок, де у нас дві повітряні петлі. Я починаю тут, де ми закінчували. Роблю звичайну петлю, витягую ниточку. Ось у нас звичайна петелька. Знімаю її. Далі, отут наш завожу гачок, де дві повітряних петлі, петлі наших, і витягую синю петлю. Роблю оп, дві повітряних петлі. Трішечки посуваємо в кінець. Зараз нам потрібно пров'язати три стовпчика з накидом. Знову так само, як і починали ми жовтим кольором. Перших дві повітряних петлі нам замінюють перший стовпчик з накидом. Один, два, три. Робимо дві повітряних петлі, накид, і сюди ж, в цих самих дві повітряних петлі, ми в'яжемо ще три стовпчика з накидом. Один, два і три.
Одна повітряна петля і накид. Шукаємо знову наших дві повітряних петельки. Накид у нас вже є. Заводимо під дві повітряних петельки, витягуємо жовту ниточку і пров'язуємо перший стовпчик з накидом. Накид, знову стовпчик з накидом, накид, третій стовпчик з накидом, дві повітряних петельки, накид, сюди ж перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Знову накид, наступних дві повітряних петлі. Заводимо гачок, витягуємо синю ниточку, робимо перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом. Ось. Знову дві повітряних петлі, накид, сюди ж перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Знову накид і останній наш дві повітряних петлі. Заводимо знову гачок, витягуємо синю ниточку, перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом, дві повітряних петлі. Сюди ж один стовпчик з накидом, два стовпчика з накидом і три стовпчика з накидом. Одна повітряна петля. І робимо з'єднання у першу петельку, яку ми бачимо з початку ряду. Все.
Це ми дов'язали. Далі нам потрібно з'єднувальними петлями перейти у наших перших дві повітряних петлі. Для цього ми робимо з'єднувальний стовпчик один і під дві повітряні петлі з'єднувальний стовпчик два. Так, з'єднувальними стовпчиками ми перейшли у дві повітряних петлі. Далі ми робимо два накида і в наступних дві повітряних петлі нам потрібно пров'язати дванадцять стовпчиків з двома накидами. Під дві повітряних петлі робимо один стовпчик з двома накидами, знову дві повіт... два накида. Сюди ж виводимо ниточку, пров'язуємо перші дві ниточки, знову зачіплюємо основну ниточку, дві ниточки пров'язуємо і знову основною ниточкою ще дві ниточки. Це у нас стовпчик з двома накидами. У нас є два таких стовпчика. Далі ми пров'язуємо три стовпчика, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вибачте, є, рахуємо два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять і дванадцять. Все, перших дванадцять стовпчиків з двома накидами готово. Отакий у нас вийшов Такий як вієрочок такий. Далі ми робимо ось дві повітряні петлі наступні. Ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі знову робимо два накида. В наступних проміжок ми вив'язуємо знову дванадцять стовпчиків з двома накидами. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ой, трішки в мене роз'єднується ниточка і незручно в'язати. Так, перевіряємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Все. В наступний наш проміжок ми в'яжемо стовпчик без накида. Все. Далі до початку нашого в'язання, до початку нашого цього ряду, ми в'яжемо у кожну петельку по стовпчику без накида.
Тут ми в'яжемо під наш проміжок, не в петлю, а під проміжок. Далі знов в петлі. Тут у нас виходить три петлі, бо було три стовпчика з накидом, і під проміжок. Знову три петлі і знову під проміжок. Все, тепер у першу петельку початку нашу, коли ми з'єднувальні робили з вами петельки, першу петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Обрізаємо нашу ниточку і витягуємо. Все, наше сердечко готове. Нам залишилося тільки сховати наші ниточки. Я їх ховаю назад, проводячи, беру трішки тонший гачок і під наші петельки з виворітньої сторони зав'язую маленький вузлик, ось такий, обережно притримуючи, затягую його і обрізаю. Перша ниточка, цю ниточку ми проводили між петельками, ми її теж можемо просто відрізати. І у нас залишилося ще дві ниточки. Ми їх ховаємо все ж так само, як і ті. Я заховаю це вже самостійно, ви теж таким самим чином, як і цю ниточку. Ще хочу вам показати оцю от петельку, як я роблю. Я беру жовтеньку ниточку, приміряю, якої я хочу її висотою до сердечка собі приміряю і відрізаю. Далі я її беру гачок наш, проселяю в самий вершечок гачок, ділю ниточку навпіл, протягую на виворіт і в оцю петельку протягую дві цих ниточки. Затягую обережно і в самому верху зав'язую Маленький вузлик. Все, обережно затягую. І все. Зараз я ці ниточки сховаю. І ось таке сердечко у мене вийшло. Такими сердечками я скріплюю, наприклад, коли передаю шкарпетки, які ми в'яжемо нашим військовим. Я їх скріплюю пари один до одної. Отак от, наприклад, там проселяю в резиночку обережно оцею підвісочкою і скріплюю пару шкарпеток. І потім заправляю всередину шкарпетки, і коли військові отримують наші передачі, і кажуть, що їм дуже приємно, коли отакий маленький приємний сюрприз їх чекає всередині шкарпетки. Все, всім дуже дякую за увагу. До побачення!